Дай Боже щастя.
Дай Боже здоров'ячка.
Чим займаєтесь?
Чим займаємося? Роботою. Чим Філюк може займатися? Богу дякувати, діти помагають все. Роблю йогурт домашній з чорницею. О. Тут зробили 40 банок компоту, ще он вариться, вариться. Тітонька допомагає, дітоньки допомагають. О, а ну дивіться, зараз, Михайлику, синочку, то вже можна ставити чорничку. Будемо пробувати. Чекай, чорничку сюди. Глянь, який компотик вийшов. А, покажи ближче. Який компотик гарненький. Максимко підливав щойно вазони, то все тече вже на голову. А тепер диви, який йогурт. Кисле молочко. Кисле молочко. Михайлик, будеш пробував? Давай, син. Але красивий. Диви. Кисле молочко, чорниця. Але дуже. Який куплений йогурт ховається, де все куплене. Молочко від корівчинки татової. Добре? Смачно?
Смачно.
Михайлик, ти по свою усмішку, ти не посміхаєшся. <laughs> Давай, щастя, здоров'я, много літа. Максимку, а ну ходи сюди, син. Ходи сюди. А ну пробуй, чи добрий йогурт, а ну кажи. Смачно? Та ще я. Дуже смачно. Благословенного всім четверга. Четверга. Мирного неба. Сьогодні тако все в русі, в русі, в русі, але о, є результат, є результат. Дякую тітоньці, дякую діточкам. Все, рухаємося. Давайте. Ще добавку?
Да, давай.
Давай.